Ось так світить лампочка, яку я поміняв на Укрпошті. Ось так світить лампочка класу А або А плюс, які я купив в нас в магазині. Всім привіт! Був нещодавно на Укрпошті і обміняв старі лампочки на нові. По правилах обмінюють старі лампи з великим цоколем на сучасні лампи з великим цоколем, в даному випадку це Е двадцять сім. І відповідно лампи з малим цоколем старі обмінюють на нові з малим цоколем. Як бачите, дали мені лампу лед, фірма Osram, показник енергоефективності F. Як бачите, енергоефективність на другому місці з кінця. Не знаю, чому так, з Євросоюзу і дають лампи з таким поганим показником на обмін. Якось дивно, адже ті лампи, які я купував у магазині, ось дивіться, кожна з цих лампочок по енергоефективності займає друге місце зверху. А на Укрпошті я отримав з енергоефективністю друга знизу. Не знаю, чому так, які тут економії будуть, ну але дарованому коню, як то кажуть, зуби не заглядають. Друзі, ви вже обмінювали лампи на Укрпошті? Пишіть в коментарях, які моделі лампочок вам дали і яка в них була енергоефективність. Буде цікаво почитати. Ось так світить лампочка, яку я поміняв на Укрпошті. Нагадаю, клас лампочки F, і світить вона дуже-дуже ярко. Мені здається, що під час того, як я буду сидіти в кімнаті при такому світлі, в мене може боліти голова. Ті лампочки, які я купував у нас в магазині, клас був А або А плюс, світло не таке ярке і голова від такого світла не болить. А ось від цього світла, думаю, голова буде боліти. Зараз я вам включу, як світить лампочка класу А або А плюс. Не знаю, чи камера передасть якість, але подивимося, що з цього вийде. Ось так світить лампочка класу А або А плюс, які я купив у нас в магазині. Світло не таке ярке, як в лампочці з Укрпошти, і голова від такого світла не болить. В підсумку можу сказати, що ці лед-лампи світять дуже яскраво. На пошті для обміну були лише такі лампи, тому вибору яскравості освітлення не було. Що було, те й дали. Отримав лампи класу F. В інтернеті бачив, що дехто отримав лампи класу D. Але ті лампи класу А або А плюс, які ми купуємо в магазині, не бачив, щоб комусь попадалися.